Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні їздила до міста, дещо треба було підкупити з такого необхідного по господарству. Треба було і порошок, і миючі для посуди. Тому хочу відзняти свої невеличкі покупочки. Покупочки я здійснювала в магазині Prostor. Покажу вам, що взяла я. Це такі невеличкі покупочки, але, в принципі, потрібні для кожної господині. Перше, що покажу, взяла ось такий засіб для посуду Morning Fresh лимон. Об'ємом він іде дев'ятсот мілілітрів. Вартістю цей засіб був сто тридцять дев'ять гривень в Просторі. Колись, пам'ятаю, давно я такий засіб брала, мені сподобався він, густенький такий, гарно розщіплює жир, миє посуд гарно, його надовго вистачає. Ще дивилася, були по акції там фейрі, також і в такому об'ємі, і в меншому, але якісь вони були такі рідкуваті, тому, і, здається, по сто дев'ять були ті миючі для посуду, тому вирішила взяти цей. Цей мені показався густіший, і мені здається, що буде він економічніше, вистачатиме його надовше. Наступне взяла ось таке милко Дуру. Люблю я це мило, часто я його повторюю. Минулий раз брала з морським ароматом, це вирішила взяти квітковий такий приємний. Вартістю воно було дев'яносто одну гривню, чотири шматочки по сто грам кожен. Воно гарно милиться, не розкисає в мильничці. В принципі, мені по якості це милко подобається. Воно йде ніби крем-мило. Мені милко це подобається, тому частенько повторюю. Наступне, що покажу, це були ось такий відбілювач для білих тканин такої марки я ще не брала. Об'ємом він іде двісті грам. І такої ж марки плямовивідник. Взяла спробувати, ще я такі не, не пробувала. Не знаю, як вони будуть. Завжди брала я або парус, або F, кисневий відбілювач. Цього разу щось я їх там не знайшла на поличках, тому взяла спробувати такі. По двадцять сім п'ятдесят дев'ять вони були, коштували. Взяла на пробу.
Наступне, що покажу, це ось такий порошок для ручного прання. Десь частенько треба щось швиденько простірнути вручну, без машинки. Тому взяла такий порошок, не знаю, ще також не пробувала. Це або новинка, або, можливо, в цей раніше ще було, чогось я не звертала уваги. Вартість цього порошку двадцять сім, двадцять сім дев'ятнадцять, здається. Так, двадцять сім дев'ятнадцять. А плямовивідник і відбілювач по двадцять сім п'ятдесят дев'ять. Це бачу одна і та ж марка. Взяла попробувати, не знаю, розкажу в пустих баночках, коли вже покористуюся. Наступне, що покажу, це були вкладки ось такі. двадцять вісім штук. Вартістю вони були сто дев'яносто одна гривня. І ще одні ось такі нічні. Вартістю сімдесят чотири. Не буду на цьому зупинятись, це, в принципі, те, що необхідне для кожної жінки. Також взяла ось такі ватні диски. Не дуже мені вони не дуже вони мені, здається, подобаються. Я вже минулого разу такі брала, але не хотіла вертатися назад. Такі були на касі, мені дали на касі. Вартістю вони були п'ятдесят одна шістдесят, сто двадцять штук їх тут. Тут іде ніби як під прошитий край, але вони трішечки розвалюються при використанні. Мені не дуже такі подобаються, але не хотіла я вже вертатися і знову потім стояти в черзі. Вирішила взяти такі одну пачечку. От такі невеличкі були покупки. На сума по чеку шістсот двадцять вісім дев'яносто сім. Здавалося б, нічого такого не взяла, все тільки необхідне. А сума мене, чесно кажучи, здивувала. Ціни ростуть, все дорожчає, але це таке все необхідне. Без, без цього не обійдешся, в принципі. Про порошки і плямовивідники я розкажу в пустих баночках, буду їх пробувати, які вони події, не знаю. А миючі для посуду я таке вже брала, мені здається, воно подобається мені. Давно вже я брала, але пробувала, воно густеньке, повинно бути непогане. Ось і все. Ось такі покупочки були сьогодні. Дякую всім за увагу. Дякую, що переглядаєте. Всім всього найкращого. До зустрічі на моєму каналі.